За грецькою міфологією, змієволоса Горгона – це сильно спотворений образ Лебединої діви, привнесений до Греції з далекої Гіпербореї. А який він має відношення до слов'янських символів та знаків? Виявляється, саме пряме. Орнаменти у слов'ян були використовувані з давніх часів. Всім відомо, що вони використовувались як оберег, але як закручування ліній та геометричні фігури можуть виконувати таку роль? На це питання допоможуть відповісти давньогрецька легенда, давньослов'янські знаки та сучасні наукові дослідження, деякі з яких з'явились задовго до античності. Ми не випадково згадали історію про медузу Горгону. Згідно з міфом, перемогти Горгону вдалося лише відображаючи її погляд у дзеркалі, від чого вона сама замінилася на камінь. Якщо всю цю історію перекласти на мову енергії, то виявиться, що саме з цією метою відображати та знищувати шкідливий вплив використовували меандр, батьківщину якого помилково вважали стародавньою Грецією. На праслов'янських землях цей орнамент з'явився значно раніше, приблизно двадцять тисяч років тому. Зауважимо, що сьогодні властивості меандри з успіхом використовуються в науці. Ми ще повернемося до цієї захоплюючої теми, а поки поговоримо про те, що насправді є будь-який давньослов'янський візерунок. Наші предки знали, що мовою орнаменту з людиною розмовляє сама природа, яка є втіленням божественних сил. У науковому середовищі ці сили прийнято називати енергіями. Сучасні вчені, особливо квантові фізики, вже давно розуміють, що енергія – це абсолютно не безособова субстанція. Та навіть передові наукові напрямки вже говорять про духовність енергії. По суті, орнамент – це узорчість, що складається з почергових елементів. З латини це слово перекладається як прикраса. Ми вже кілька разів згадували, що давньослов'янські візерунки часто містять інформацію, яка вряд чи може бути вміщена у рядок тексту такого ж розміру, тому ні в чому не дивує, що багато вчених називають орнаменти мовою тисячоліть. Якщо подивитися на будову квітки, листів, дерев, сніжинок, побачимо, що в усіх цих формах можна простежити певну геометрію. Мабуть, мало хто задумується, чому у квітки така форма, а вона зовсім не випадкова. Кожна квітка відтворює свою енергетичну матрицю формами. Деякі енергетичні матриці можна навіть побачити, мовляв, портрети різних коливань або звуків. Наприклад, це портрети звуку. Звукові хвилі, по суті, малюють на піску, а точніше, ці зображення з'являються на вібраційній пластині, коли на неї насипається пісок і проводиться смичка. Вчені помітили, що ці фігури багато в чому повторюють відомі символи і знаки, а скоріше навпаки, це знаки повторюють якийсь енергетичний рисунок. Те, що ви зараз бачите, намальовано не руками художника, це портрет хвиль. Але саме такі зображення ми часто зустрічаємо в давньослов'янських візерунках.
На малюнку ліворуч відомий ще з часів палеоліту знак плодючості, який отримав назву «Незасіяне поле». Подібні зображення з невеликими варіаціями ми зустрічаємо на протязі понад сорок тисяч років, починаючи з орнаменту на зображенні богині Макаш із Кістянок, Володимирська область, сорок дві тисячі років до нашої ери, статуеток та кераміки Трипілля, закінчуючи сучасною вишивкою. Праворуч – восьмипелюстковий знак основи, який використовується слов'янами скрізь та протягом тривалого часу. Вони нагадують форму квітки або давньоіндійську мандалу, а це зображення також створене хвилями. Зверніть увагу на восьмипроменеву зірку в центрі, бо це також знаки давньослов'янських орнаментів. Тут хвилі майже повністю повторюють малюнок слов'янського знаку зірки Лада Богородиці. Отже, приблизно таким чином Хладній отримував зображення на піску, дослідження в цій. Продовжив швейцарський лікар та художник Ханс Єні. Це зображення на піску. А ось звукові структури у краплі води. Чи не правда, що все це нагадує природні форми, але ще більше стародавню вишивку наших бабусь? Коли дослідникам вдається сформувати об'ємні форми, виходять дива. Так, у скляному ящику, заповненому димом, їм вдалося під впливом звуку сформувати впізнавані листи папороті. Тому вченим вдалося підтвердити створення силу звуку, а орнаменти задокументовані, знаки створення. Однак, як виявилося, подібні узори залишають не лише звукові хвилі, а й будь-яке з гармонійних явищ хвильової природи. І ось виходить, що наші предки, створюючи неповторні узори, мали уявлення про те, що створюється в невидимому для нас світі енергій. Цікаво, що під час найскладніших випробувань, війни, мору, неурожаю, жінки на Русі вишивали звичайний рушник, але вишивати його треба було непомірковано. Від співу, який гармонізував навколишній світ, вплітався в узорчастий в'яз. А тепер саме час пригадати про меандра. Цей орнамент вчені вивчали із застосуванням методів біомагнітного резонансу. Результати вразили. Виявляється, меандровий орнамент нейтралізує шкідливу енергію, віддзеркалюючи її назад. Як тут не пригадати міф про Горгону? Принцип дії наступний. Потрапляючи в спіральний виток меандра, чужорідна структура набуває його форми, але на її шляху знаходиться дзеркальний двійник. Ще один виток орнамента. В результаті шкідлива структура нейтралізується, по суті самознищується. Сьогодні меандр використовується і для дослідницьких цілей. Те, що ви бачите на цьому малюнку, було створено фізиками і називається фрактальною антеною. Цю випромінювальну систему застосовуватимуть для глибокого дослідження поверхні нашої планети. На краях розташовані меандри, що випромінюють електромагнітні хвилі. Причому вчені нахилили меандр, а потім поєднали з його ж дзеркальним відображенням. В результаті отримали ще потужнішу систему. А тепер знову пригадаємо, що меандр використовується у слов'янських орнаментах задавна і до сьогоднішнього дня. Один з найдавніших вважається ромбічний орнамент. Він відомий, як ми знаємо, ще з часів палеоліту.
Знамениті мезинські браслети з Чернігівщини стали сенсацією в археології, адже цей шедевр мистецтва з'явився на світель не менше двох тисяч років тому. І ось що цікаво, меандр успішно переходив з палеолітичного періоду, з часу кераміки трипілля в привичну для нас вишивку. Під час знайомства зі старослов'янськими візерунками, перше, що помічаєш, це їх вивірена геометрія, гармонійні пропорції. Комісаров виявив, що якщо зробити більш розтягнуте зорове сприйняття, то орнамент сприймається як об'ємні стереокартини глибиною до одного-двох метрів. Дослідження у цьому напрямку призвели вчених до висновку, що старослов'янські візерунки при тривалому взаємодії мають позитивний вплив на генах. Такий висновок зробили автори концепції про зв'язок структури Д Н К з ритмічністю хвильових коливань різного походження – Горяєв, Черткове, Кроль. Не забуваймо, що будь-який узорцевий в'яз – це також вібраційна решітка. Цікаво, що символи наших предків мають ще одну дивовижну здатність. Вони передають інформацію до найдавнішого відділу мозку, до продовженого мозку, де зберігаються глибокі коди нашої родової пам'яті. Це підтверджується сучасними дослідженнями. Так вчені центру Імедіс, Готовський, Косарєво та інші дослідники встановили появу навчального ефекту при впливі фіксованих частот на різні відділи головного мозку, у тому числі на продовжений мозок. Більше того, виникло припущення, що ці символи взагалі записані в генній пам'яті, а носіння одягу з орнаментами, так само як і їх споглядання, допомагають виправити збої в нашій генній програмі. Ще одна властивість орнаменту – здатність включати медитаційні трансові стани, що сприяють розширенню свідомості. Ще один важливий момент – всім відомо, що людина на більш ніж вісімдесят відсотків складається із води, але у води є пам'ять, на неї можна записати інформацію. Напевно, багатьох пам'ятають досліди доктора Емота із Японії з водою. Зліва – неструктурована вода, справа – ста структура, отримана при допомозі позитивного слова, тобто слова безпосередньо впливають на кристали води, але виявилося, що точно так само впливають узорчасті знаки, вони теж стабілізують молекули води, завдяки чому після їх впливу виходять виправлені та красиві шестикутні кристали, а отже створюють з хаосу гармонію, порядок. Не забудемо про ритм. Ритмічний порядок орнамента створює цілебний коливальний контур, який гармонізує всі системи людини із космосом, з ритмами Землі Всесвіту. Таким чином, одяг з орнаментом не лише захищає, а й забезпечує особливий духовний стан. Співчуття з процесами творіння та розвитку світобудови. Щодо зв'язку з космосом, тут не буде зайвим згадати дослідника Боржевського, який звернув увагу на те, що деякі солярні старослов'янські символи на вигляд нагадують обертаючуся галактику, але і це ще не все.
Виявилося, що структура Д Н К збоку також має вигляд пов'язаних у один ланцюг солярних символів. А ось так виглядають різні Д Н К старця. А це одна з амінокислот, чи неправда нагадує винахідливе мереживо. Зверніть увагу на ритм, повторюваність окремих фрагментів, але саме точно вивіреною, ритмічною основою, як ми пам'ятаємо, відрізняється будь-який старовинний орнамент. Мікроскопом, але ж це, власне, дев'ятикутна зірка, зірка Англії, один з найдавніших слов'янських знаків, які сьогодні використовуються як талісмани. Суттєво, цей знак уособлює первинний вогонь творіння, але що ж тоді виходить? Виходить, ми цілком складаємося з подібних структур. Дивно, як точно наші предки змогли передати різні невидимі оку структури в своїх візерункових вишивках, обережних знаках, символах. Виходить, вони могли бачити ці невидимі світи та втілювати побачене у візерунку, який був для них відкритою книгою. Безумовно, вони розуміли первинну божественну природу символів та знаків, адже багато з них носять імена слов'янських богів – Сварога, Макош, Лади, Перуна, Велеса. Отже, не дивно, що майже всі старовинні орнаменти побудовані за принципом золотого перерізу. Цей факт вчені дослідили відносно недавно. Зробимо підсумок. Сучасною наукою встановлено, що народний орнамент має таку дію – гармонізує всі системи та органи людини, покращує його здоров'я, підвищує психологічну стійкість. Так, фахівцями центру «Імедіс» встановлено, що найпоширеніший ритм візерункового в'язі слов'янських поясів відповідає частоті п'ятнадцять герц, але це частота сонячного сплетіння, одного з найпотужніших центрів організму. Також встановлено зв'язок між ритмом конкретних орнаментів та впливом на системи та органи людини. Наприклад, орнамент лебедя, що представляє комбінацію ритму три дев'ять одиниць, і те й інше слов'янські священні числа благотворно впливають на легені та бронхи. А візерункова в'язь на жіночих головних уборах відповідає частоті шістдесят три герці, що позитивно впливає на головний мозок та нервову систему. Її ритмічна основа гармонізує сон, покращує образне мислення, а вимірювання лікаря, кінезіолога Дєєва показали, що подібний орнамент сприяє нормалізації роботи гіпоталамуса і взагалі головного мозку. Що ще одна властивість народних орнаментів – вони допомагають справитися з гепатогенними факторами, шкідливими випромінюваннями, забрудненням середовища та іншим. Виявляється, в регіонах з якоюсь конкретною проблемою найпоширенішими були саме ті знаки, які можуть на сімдесят відсотків зменшити шкідливий вплив.
Наприклад, у Касимівському повіті Рязанської області з давніх давен одяг прикрашали шестипромені. Коловратами виявилося, що в цьому регіоні сильно підвищено природне радіаційне тло, але саме подібна шестипроменева структура може зменшити шкідливий вплив радіації. Ще приклад. У районі Курської кільської геомагнітної аномалії дуже поширеним є заподібний меандр, який, як виявляється, захищає саме від подібних аномальних випромінювань. І от найважливіша властивість – орнаменти забезпечують зв'язок із генною пам'яттю. Вони оберігають генну інформацію, тобто наш родовий код. Вже згаданий дослідник Комісаров пояснює це так. Хвильові коливання різних частот, випромінювані різними орнаментами, входять у резонанс з окремими ділянками Д Н К, в якій зберігається генетична пам'ять. Ці ділянки здатні реагувати на різні типи порушення. Якщо хвильова структура орнаменту близька до структури Д Н К, то можуть активізуватися сплячі гени, причому пробудження родової пам'яті відбувається через зоровий образ. Взагалі можна зробити такий висновок. Народні узори надають комплексний вплив, оберігаючи фізичне та психологічне здоров'я людини та її потомства. Ми сьогодні лише торкаємося традицій та знань, які нам були залишені. Давні орнаменти дійсно здатні творити дива. Вважається, що чисте домоткане полотно втілює проявлений світ, тобто реальність, тоді як вишита візерункова в'язь. Це вже інформація з світу прав, яку вишивальниця отримує від предків, від світлих богів. Сьогодні наука нарешті отримала можливість хоча б частково пояснити властивості символів та знаків. Залишається ще раз з подивом згадати мудрість предків, які з найдавніших часів сприймали світ як єдине ціле, а візерунок як універсальний засіб спілкування зі світом. Знання поколінь стає дедалі актуальнішим сьогодні. Енергоінформаційний захист себе та своєї свідомості стає найважливішим аспектом духовного розвитку.